Чесно кажучи, це рішення було прийнято складно. Я дуже вагався, порівнював всі плюси та мінуси, але, тим не менше, рішення прийняте, валізи зібрані. Година поїздки машиною, і я стою на вокзалі і чекаю на потяг. До речі, щоб ви розуміли, вокзал зовсім не освітлюється, чи це з метою економії електроенергії, чи ще через щось, я принаймні не знаю. Тільки я сказав, що немає світла, а ось і позаду мене загорівся ліхтар. Ось і я нарешті сів в потяг. До речі, я вже десь біля року не їздив потягом. Щось лежав, крутився, вертівся, але щось ніяк не можу заснути. Зараз спробую, може все-таки вдасться. Всім доброго ранку. Спалося мені, чесно кажучи, так собі. Трохи вертівся, крутився. Ну нічого, як вже є. Ну що ж, друзі, а ось я приїхав до прекрасного міста Львова. Але на цьому мої пригоди ще не закінчуються. Обов'язково ставте лайк і підписуйтеся, якщо ви ще це до сих пір не зробили. Я вже знаходжуся п'ять днів у Львові, друзі, і мені дуже тут подобається. Це моє рідне місто, я ж вам казав, що я з Львівської області. І де би я не знаходився, мене завжди сюди тягне. Сюди я приїхав не просто так, а назбиралося чимало справ, які потрібно вирішити. В будні дні я ці справи вирішую, а зараз, поки в мене є вільний час, я вирішив прогулятися туристичною частиною Львова. А зараз я перемістився на площу Ринок до ратуші. Ви тільки подивіться, яка вона красива.
Недовго я в суботу погуляв по центру міста, бо, чесно кажучи, щось дуже замерз. А зараз приїхав в район Личакова по справах, і позаду мене знаходиться Личаківський цвинтар. Зараз я вам його покажу. А ось і цвинтар, про який я вам казав. Там е, похоронені самі знаменитості на цьому цвинтарі. Люди, які чогось досягли е, в цьому житті. Справи мої вже на стадії завершення, і в цей прекрасний сонячний ранок я вирішив прогулятися Стрийським парком. До речі, цей парк мені знайомий з дитинства, коли я навчався в школі, і ми постійно ходили сюди гуляти. Ну що ж, пані та панове, добігає до завершення мій третій тиждень перебування в прекрасному місті Lviv. І це означає, що настав час розповісти, якими саме справами я тут займався. А я трішечки ходив по лікарях і одразу скажу, що все гаразд. А ще, друзі, я відвідав стоматолога, довів до ладу свої зуби, і найголовніше, що я зробив, це закордонний паспорт. Так що дякую всім, хто додивився цей ролик до кінця, ставте вподобайки, підписуйтесь і слідкуйте за моїми майбутніми влогами.